Декілька фільмів, які досліджують теми надії, любові та віри в Бога. Фільм перший «Вихід. Боги та царі». Старозавітна історія про великого пророка Мойсея і звільнення єврейського народу з єгипетського полону. Мойсей з'явився на світ в ті часи, коли фараон наказав убивати всіх новонароджених хлопчиків єврейського походження. Щоб врятувати його, мати поклала малюка в кошик з очерету та відправила вниз по Нілу. Дитину знайшла дочка фараона, яка усиновила його і ростила поруч з Рамзесом, майбутнім фараоном. Багато років по тому, ставши чоловіком, Мойсей біжить з Єгипту, а потім повертається туди за велінням Господа, щоб позбавити свій народ від пут рабства. Фільм другий «Мовчання». Історичний фільм «Мовчання», заснований на романі Сюсаку Ендо, розгортається у 17 столітті, коли два єзуїтських священника роблять спробу знайти в Японії свого зниклого наставника, який вирушив туди з християнською місією. Особливістю їхньої подорожі стає вороже ставлення японських феодалів до чужинців, тим більше до християнських місіонерів. І це не просто неприязнь або образи, на кону стоїть їхнє власні життя. Пробираючись вглиб території, герої драми задаються питанням про те, чому Бог мовчить у той час, як його діти страждають. Фільм третій «Диво». Цей американський християнський драматичний фільм заснований на реальній історії. Він розповідає про 10-річну дівчинку, яка бореться з невиліковною хворобою. Середня школа – суворе місце. Діти бувають вкрай безжалісними, а тому Огі доведеться нелегко освоюватися в колективі однолітків. А зробити це доведеться, щоб завести друзів,
повірити в самого себе і, найголовніше, почати життя звичайної повноцінної людини, знайти надію та зцілення завдяки своїй вірі.